По всіх школах міста у п'ятницю пролунав останній дзвоник, який сповістив учням про завершення навчального року і початок літньої пори відпочинку та оздоровлення. Щоправда, випускникам, а їх цього року більше 300, поки що розслабитися не доведеться. Попереду на них чекає вступна кампанія. Про останній день занять у цьому навчальному році дивіться наступний матеріал.
У 10-му навчально-виховному комплексі свято останнього дзвоника розпочалося від самого ранку о 8 годині, як і зазвичай уроки в школі. От тільки по незвичному, по-святковому сьогодні вбрані школярі і вчителі. Піднесений настрій, квіти, посмішки і, звісно, плани на канікули.
Може, поїду до бабушки в Київ, ну, віддихати, там на море, на річку піду віддихати, ну, з батьками.
Для випускників цей рік як ніколи відповідальний, попереду доросле життя, професійне становлення.
Планы самые лучшие – стать человеком действительно после школы. Последний год – это вообще самый незабываемый, 10-11 класс – вообще лучшие года.
Всі ці плани, звісно, підтримують батьки, а ще вони бажають жити в мирній країні і ледве стримують сльози від радості за своїх дітей.
Наконец-то мы что-то закончили. Закончили, слава богу, с хорошими результатами. Хочется, чтобы она в жизни достигла чего-то того, что ей действительно хочется. Мама ее, честно говоря, не ломает. Я хочу, чтобы это был только ее выбор.
Навчання в школі завершується. Цей рік запам'ятався учням цікавими подіями, новими досягненнями. За успіхи в навчанні багатьох з них нагороджено адміністрацією. Вчителів теж було відзначено на святі міською владою.
Цей рік був дуже насиченим, хоча я в 10 класі, але для мене він був наче початок 11 класу. Плідна праця, також багато свят, які ми разом проводили зі моїми однокласниками.
Знаєте, я відчула себе трошки дорослішою, мабуть. І, ну, зараз, якщо я буду дивитися на випускників 11 класу, я, мабуть, вже наступний рік буду себе уявляти. Так, я готувалася, вже осознаю те, що я буду на наступний рік також випускницею.
Втомлені від навчання школярі насамперед збираються відпочити, оздоровитися, а якщо вийде, то й поїхати до моря побувати в мальовничих куточках України.